Гидке каченя. У затишному куточку подвір'я старої садиби під вопухом качка висиджувала яйця. Одного дня яєчні шкарлубки затріщали і на світ з'явились каченята. Вони були схожі на пухнасті жовті клубочки. Тільки одне яйце все ще залишалося цілим. А коли тріснуло й воно, звідти вивалилося. Величезне, незграбне пташеня. Фу, яке гидке каченя, сказала качка. Вона повела своїх каченят на пташник, там було дуже гамірно. Півеньку курікав, індики сварилися, гусі гелготали, а посеред двору сиділа вельможна птиця, качка іспанської породи із червоним клаптиком на лапці. Гарні в тебе, дітки, сказала вона, тільки ось цей малюк недоладний, якийсь він жалюгідний. І вона вказала крильцям на дивне каченя. Бідолашне маля не знало, що йому робити. Усі птахи намагалися вщипнути, штовхнути або дзьобнути його. Навіть качка мати казала очі б мої тебе не бачили. Каченяне витримало й утекло з пташника. Воно прийшло на річку і побачило там диких гусей та качок. Не встигло пташеня з ними познайомитися, як над очеретом прогриміли постріли. Пролунав собачий гавкіт. Це люди вийшли на полювання. Усі розлетілися навсібіч. А вкаченят серце ледь не зупинилося з переляку. Та малюку пощастило, він уцілів. Каченя втекло до лісу й натрапило на хатинку, де жила старенька бабця. А разом з нею кіт та курка. Кіт умів муркотіти, а курка нести яйця, вони цим дуже пишалися. Старенька прихистила каченя, але нові знайомі його не взлюбили. Якщо ти не вмієш нести яйця, мовчи. Казала курка, якщо ти не вмієш вигинати спину й муркотіти, то тримай свої думки при собі, додав кіт. Настала осінь, і підросла за літо каченя пішло жити на озеро. Одного разу воно побачило прекрасних білосніжних птахів, які розправляли могутні крила, щоб полинути в небо. Це були лебеді. У каченяти захопило подих. Так сподобалися йому ці казкові красені. Настала зима, коли озеро замерзло, тяжко довелося гидкому каченяті. Прийшла весна і сонечко зігріло землю. Каченя злетіла над озером і здивувалося. Тому, як шумлять його крила, воно знову побачило білосніжних птахів і вирішило Полечу до них. Нехай вони заклюють мене за мою зухвалість, за те, що я, таке негарне, насмілилося наблизитися до цих величних красенів. Каченя опустилася на воду, поплило до лебедів. Схиливши голову й чекаючи на неминучу смерть, воно раптом побачило в озері своє відзеркалення. Замість бредкого та незгарбного сірого птаха з води на нього дивився прекрасний білий лебідь. Граціозні птахи підпливли до нього і стали пестити дзьобами. Новий лебідь! новий лебідь. гомоніли білосніжні красині. Каченя раділо, що змогло витримати всі випробування. Тим ціннішим стало для нього здобуте щастя. Не біда з'явитися на світ у каченому гнізді, якщо ти вилупився з лебединого яйця.